Друзі, мої вітання! Ви на YouTube-каналі «Відверто». Для тих, хто вперше до нас потрапив, рекомендую підписатися на нас, аби не пропустити подальші відео, адже наші спікери, тим паче сьогоднішні, обіцяю, як завжди, бути цікавим, тим паче, що тема доволі актуальна і нагальна. Знов-таки піднялося питання щодо блокування месенджеру Telegram. Чи підтримуєте ви це, чи ні? Які маєте думки з цього приводу? Залишайте свої реакції в коментарях під цим відео до нашого спікера. З нами, власне, експерт з кібербезпеки, заступник керівника відділу боротьби з комп'ютерною злочинністю при Департаменті контррозвідки Служби безпеки України у 2000-2005 роках Костянтин Корсун. Пане Костянтине, я вас вітаю.
Вітаю.
Ну що ж, буквально кілька днів тому народний депутат, це лідер партії «Європейська солідарність» та колишній президент України Петро Порошенко під час виступу у Верховній Раді заявив, що вбивство народного депутата Андрія Парубія організували саме через месенджер Telegram і закликав заборонити цей месенджер в Україні якомога скоріше. Вкотре ми до цього питання під час повномасштабного вторгнення вертаємося і ходимо, як на мене, просто по колу. Тож чому, не знаю, не можемо прийняти якесь остаточне рішення?
Я не знаю, хто ходить по колу. Я багато років, 5, 6, 7, як тільки з'явився Telegram, особливо після 2019-го.
О.
Здрасте. <laughs> Прибрати чи залишимо?
Ні, нехай будуть, якщо вам не заважає.
Окей. Я, да, особливо після 2019-го, коли, власне, відбувся така хвиля просто раптова, ось поширення Telegram в Україні, до того він був маловідомий такий якийсь. Я розказував про те, що це небезпечно, що це росіяни, що це російські гроші, російські розробники, зв'язки з ФСБ. З технічного боку це погана ідея, він не захищений абсолютно, найменш захищений, навіть Viber значно більш захищений, ніж Telegram з технічної точки зору, насправді. Але ну, в мене позиція була чітка, тверда, і вона, ну, практично не змінювалася, і треба було щось зробити. Давайте, люди, щось робити. Давайте, влада, щось робити. Але нічого не робиться. Я навіть намагався петицію десь рік тому зареєструвати про обмеження, хоча б заборону, хоча б у державному секторі, як це робиться, власне кажучи, у цивілізованих країнах, де TikTok заборонений, Telegram заборонений, у державних структурах, там, де люди підневільні і які, власне, ну, там не йде мова про обмеження свободи слова і так далі.
Угу.
А так, щоб для всієї країни заборонити, це роблять переважно тоталітарного типу країни, які там блокують на національному рівні, це виходить погано, але все одно блокують. А цивілізовані країни просто забороняють у державному секторі використання, це по-перше. А по-друге, Розказують про небезпеку цього всього, що ми вам люди, ви люди вільні, у нас демократія, ми нам не можемо вам заборонити, але ми розказуємо, чому це погано, і у себе в держструктурах ми заборонили, тому що це там не місце для демократії, тому що це вертикальна влада. Так само я намагався запропонувати у своїй петиції, щоб хоча б заборонити офіційні Telegram-канали. Але більше скидається на те, що влада свідомо не хоче цього робити. І там всі ці розмови, що військові проти, це брехня. От просто відверто. Я не так давно служив у Збройних силах і прекрасно знаю, що там Telegram, ну, хтось, якщо на приватному пристрої хтось і користується, ну, може і багато хто користується. Офіційно, ну, для якоїсь роботи, для спілкування ніхто, всі на Signal. Тому це ось маніпуляція відверта, коли вам кажуть, що військові проти заборони Telegram. Це просто брехня.
Угу. Я тут нагадаю, звідки ця інформація. Це керівник Офісу президента України Андрій Єрмак вважає, що попри занепокоєння через те, що Telegram несе загрозу національній безпеці, потрібно враховувати думку українських військовослужбовців, адже 80% яких начебто виступають проти заборони цього месенджера. Це цитує «Європейська правда» Андрія Єрмака.
Це неправда, м'яко кажучи.
Але пане Костянтине, тут я уточню такий момент.
Неправда, м'яко кажучи.
Але ж, ну, мабуть, військові дійсно якісь використовують матеріал, який публікують росіянці в Telegram, зокрема. Ну, та ж сама, не знаю, волонтери російські, які там привозять військовим якісь там дрони, чи, не знаю, якусь іншу військову допомогу. Вони ж можуть наші військові відслідити ці публікації, зрозуміти, на якому напрямку зараз прийшло це постачання, ну, якось свої дії коригувати відносно такої інформації, наприклад.
Звісно, усі спецслужби усіх країн, не тільки України, не тільки Росії, використовують Telegram як величезне таке поле для збору відкритої інформації. А такої інформації дуже багато. І насправді 80% розвідувальної інформації збирається з відкритих джерел. Це мене ще на першому курсі Академії СБУ одразу навчили цьому. Тому це так цінно, тому так цінні бази даних, тому так цінні нешифровані месенджери, а Telegram саме є нешифрованим месенджером, але масово використовується. І цим користуються, ще раз кажу, і українські спецслужби, і російські спецслужби, якщо говорити в контексті нашої війни. Це збір розвідувальної інформації, інформації про зв'язки між людьми, а це максимально важливо, хоча це начебто офіційно не таємно, але хто кому друг, однокурсник, однокласник, колишня дружина, там гравці однієї футбольної команди. Ось ці всі зв'язки, які ніде, ні в якому інтернеті не пишуть, пишуть у месенджерах між собою. І ось це кожен, хто встановив собі в телефон Telegram, він, ну, більшість дає доступ до книги контактів. І це одразу стає відомо Дурову і автоматично ФСБ.
Угу.
А ФСБ саме цього і шукає. І маючи там від мільйонів людей, а у кожного там по тисячі контактів, все це заганяється в спеціальні програмні комплекси потужні, математичні, які швидко обраховують оці ланцюжки, зв'язки і ось ці ті самі, знаєте, там 4, 5, 6 рукостискань, звісні, так, відомі. Це правило там 3 рукостискань, 4 рукостискань. Ось це все перетворюється у спецслужбах через програмні засоби в чітку картинку, хто через кого можна вплинути, хто може з ким познайомити. Для розвідників, для шпигунів, для контррозвідки це просто безцінна інформація, про яку ми там 20 років тому і не мріяли навіть.
Угу. Але, пане Костянтине, чи правильно я розумію, що ви кажете, що ще на початку там 19-го року виступали проти цього месенджеру, тоді у нас доволі малий відсоток суспільства користувався ним, зараз це значно більше. Ну і тепер просто одними роз'яснювальними роботами, не знаю, закликами з боку держави, ну вже не можна переломити і переконати наших співгромадян відмовитись від цього месенджера в цілому. Адже це, ну, по суті, навіть заміна, альтернатива традиційним класичним засобам масової інформації. Стежимо за новинами в Telegram, окрім того, стежимо за повітряною тривогою, оці моніторингові канали, які повідомляють, де, куди, в якому напрямку шахед рухається. Тобто, ну, я не знаю, переконати в моєму баченні взагалі зараз вже неможливо. Єдиний варіант – це просто закрити цей месенджер.
Насправді ні. Ну, по-перше, технічними засобами у нас немає таких потужностей і технічних, організаційних, і юридичних для того, щоб заблокувати повністю месенджер. Можна його там трошки ускладнити його роботу, він буде менш зручний для користувачів, але повністю заблокувати просто немає можливості. Це перше. А по-друге, я ось не погоджуюся з тою думкою, що неможливо зараз людей відвернути від Telegram. Слухайте, у нас були колись дуже популярні однокласники ВКонтакті в Україні. Хто зараз їх пам'ятає? І так само
Ну, там та якраз і заблокували їх, тому я ж кажу, це той шлях, коли змогли людей відірвати.
це обмеження. Але дивіться, ну, якщо, наприклад, держава першим кроком зробить, оголосить, що заборонено усім органам державної виконавчої влади використовувати телеграм-канали, це одразу буде сигналом суспільству. Одразу. Я багато зустрічався з людьми, які читають мене, слухають, погоджуються з моїми аргументами стосовно небезпеки Telegram, але кажуть: ну слухай, у мене тут і по роботі чати, і з родичами ми спілкуємося, і всі якось звикли вже, і немає альтернативи. По-перше, альтернативи є. А по-друге, ці ж самі люди кажуть: ну ми розуміємо, що Telegram, але якби нам зверху якась була команда, якийсь приклад, чи якийсь заклик, чи ще якось там, ну хоча б не працююча, але чисто формальне його обмеження, чи заборона, чи якесь рішення, наприклад, РНБО, про це, що Telegram – це погано. Тобто, якби держава перестала, а, подавати приклад, і, б, провела б роз'яснення, що ми не рекомендуємо вам. Ось чомусь у Сполучених Штатах там Telegram ніхто не користується, а Тіктоком, ну так, не дуже. Тому що влада у себе заборонила і пояснює їх небезпеки. Ну, тобто, і <clears throat> не маєш задачі там, щоб усі люди відмовилися. Кожна вільна людина у вільній країні має право користуватися усім будь-яким IT-продуктом, який вважає для себе за потрібне. Тобто, забороняти — це більше такі ось блокувати. Це такі тоталітарне. Але, ну, вірно ви кажете, що є такий механізм, який між блокуванням і, ну, десь посередині між жорсткими заходами і м'якими. Це санкції. І саме через санкційний механізм було обмежено вплив однокласників і ВКонтакті. Тому що якщо <clears throat> якийсь продукт під санкціями, то відповідно це забороняє будь-які там ділові стосунки з ними, будь-які рекламу. А у нас в Україні багато компаній, які, власне, працюють за рахунок реклами в Telegram. Ну, це великий ринок, насправді, це і платні підписки, і так далі. Тобто, якщо Telegram під санкціями, то платна підписка – це вже порушення санкційного режиму. Насправді, наприклад, можна і так трактувати. Тобто, <clears throat> ось між повною тотальною забороною для всіх і м'яким обмеженням через там держструктури і роз'яснення є ще й механізм санкцій, який непогано себе зарекомендував з однокласниками ВКонтакті.
Щодо держструктур і їх використання месенджеру, якщо не помиляюсь, з осені минулого року якраз держслужбовцям і військовим заборонили користуватися Telegram.
Це було, ну, не так. Це було.
А як?
Це було рішення РНБО, і досить дивне таке рішення. Буквально ось опублікували про це рішення, що вирішили РНБО заборонити. Через 2 години вийшло від того ж самого РНБО термінове роз'яснення, що це мало рекомендаційний характер. Ну, тобто з офісу прилетіло, як би це сказати, роз'яснення, Що ви помилилися там в РНБО, і давайте якось спростування. Тобто в один день було спочатку сказано, що РНБО забороняє. <clears throat> До речі, в РНБО всередині в самому заборонено використання Telegram, і ви не побачите офіційний Telegram-канал РНБО.
Угу.
Хоча б є Telegram-канал ГУР, СБУ, наприклад. І той самий ГУР на своєму Telegram-каналі роз'яснює, який поганий Telegram і чому він так шкодить національній безпеці. <laughs> Парадокс. Ось, але, повертаючись до теми РНБО, це насправді потім остаточне роз'яснення було, що ми тут трошки помилилися, ми тут погарячкували, і це носить рекомендаційний характер. Тобто, насправді ніякої заборони на Telegram немає, навіть для державних структур.
Угу. Пане Костянтине, кого ФСБшники, кого росіянці шукають в першу чергу і про кого збирають найпершу чергу дані через месенджер?
Ну, звісно, це політичне керівництво країни, звісно, це топові військові чи ключові якісь фігури. До речі, десь півроку тому назад був матеріал про те, що президент Зеленський не має Telegram у своєму смартфоні через безпекові ризики чомусь. Але <clears throat> так, полюють за ключовими людьми, фізична ліквідація яких допоможе росіянцям захопити Україну, знищити, вбити всіх українців, ну, всі їхні цілі, про які ми знаємо.
Угу. А щодо вербування, яким чином це відбувається? Це, я так розумію, наступний крок після того, як збираються дані про топ-посадовців паралельно і шукають, не знаю, тих, кого можна використати на свій рахунок. Яким чином це відбувається?
Це так званий, ну, низовий рівень. Ну, тобто вербовка відбувається і вона масова. Росіяни не дуже якісно роблять свою розвідувальну роботу, вони роблять її ну, так, примітивно, але масово. Ось за рахунок масовості. Ну, тобто, там, якщо 80% відмов, 90, хай 95 навіть, але ті відсотки, які залишаться, їх можна використовувати. Тобто це первинний контакт. Переважно первинний контакт, вони шукають людей, які пишуть якісь антиукраїнські або проросійські коментарі десь у різних каналах, і потім з ними виходять на контакт. У деяких випадках <clears throat> для конфіденційності вони вже переходять у Signal, у WhatsApp, ну, в інші якісь месенджери. Якщо вже там, ну, вже якась більш серйозна розробка починається, праця з цими потенційними агентами. А первинний контакт так через Telegram, тому що все прозоро, все видно. Ось Telegram, по Telegram ID можна одразу портрет скласти якоїсь людини.
Якщо вона написала якийсь антиукраїнський коментар в одному каналі, то одразу дивляться на її Telegram ID, на які ще канали вона підписана, і дивляться, і що вона там написала. І таким чином складається досить повний портрет цієї людини, який вік, і де приблизно вона живе, навіть якщо це приховується інформація, <clears throat> яких поглядів дотримується, як часто коментує, на які канали підписані. Ну, тобто, оцей світогляд, який людини підходить, не підходить, чи це випадково просто там людина щось антиукраїнське написала, чи це системна послідовна позиція. Це таким чином формується основа для вербовки. А ось оцей психологічний портрет, вони не підуть вербувати людину, яка один раз, ну, грубо кажучи, по п'яні щось написала, чи згаряча. А вони будуть вербувати людину, яка послідовно, багато днів, багато тижнів, місяців висловлює свою антиукраїнську позицію. Ось це гарна основа для вербовки. А далі вже можна з нею працювати, чи просто її там на патріотизм, чи до Росії розвести, чи за гроші, чи якийсь мікс, чи шантажувати чимось іще можливо. Ну, тобто, так, це широко використовується Telegram як саме засіб першого контакту і формування уявлення про потенційного агента.
Я перепрошую, а з нашої <clears throat> сторони ведеться, якщо це коректно, якесь таке дослідження, збір інформації щодо таких от людей, які там, не знаю, написали якийсь проросійський коментар, наскільки це дійсно стала позиція цієї людини, наскільки вона може бути вразлива під вербовку, чи це нереально з нашої сторони ще й таким займатися? Ну, бити на убезпечення.
Абсолютно, абсолютно дзеркально робиться. Рівно те ж саме. Усі спецслужби усіх країн, ну я маю на увазі більш-менш якогось там просунутого рівня, а наші спецслужби – це світовий рівень насправді, так, на рівні вже з Мосадом, з БНД, і з ЦРУ. Це, ну, вища ліга. Ну, так ось всі спецслужби вищої ліги користують більш-менш однакові методи роботи. А якщо це Telegram – це безкоштовно, це прозоро, це доступно для всіх, то чому ним не користуватися? Якщо ворог цим користується, чому ми не можемо? І більше того, у нас досить непогані досягнення в наших спецслужбах, цілі підрозділи спеціалізуються суто на Telegram. Ось розвідка через Telegram, там, ну, цілі відділи, напрямки працюють. Дуже кваліфікованих осінт-фахівців, осінт-аналітиків.
Тому правила, ну, вибачте, у світі спецслужб немає морального кодексу взагалі. І це означає також, що і наші партнери по нам також працюють.
Угу.
Тобто вербують не тільки росіяни, вербують і британці, і американці, і німці, і італійці, всі.
Угу. Як щодо Тіктоку? Тут ви найбільш категоричні щодо, як це в контексті з Telegram?
TikTok – це загроза такого ж рівня, як Telegram, приблизно. Ну, не можна сказати більше чи менше, тому що Китай ворожа країна, але менш ворожа, ніж Росія. Не агресивна, ми не ведемо з ними війну ніякої, навіть інформаційної, навіть кібервійни не ведемо. Але це союзник нашого ворога, тому не дружня до нас країна. А TikTok, якщо там Telegram частково залежний від спецслужб Росії, то TikTok – це повністю залежний від спецслужб Китаю. Ну, тобто уся інформація проходить через сервери китайських спецслужб. У них є колосальні технічні можливості по контролю будь-чого. У них там повністю країну ізолювали від зовнішнього інтернету. У них заборонений Google, у них заборонений Facebook, у них заборонено абсолютно все, що ми вважаємо просто нормальним і звичним. А будь-яка компанія китайська, особливо та, яка працює у країнах суперниках Китая геополітичних, ось ці всі компанії, вони під жорстоким контролем партії комуністичної та їхніх спецслужб. І, відповідно, уся інформація проходить через них, і вони її використовують, в тому числі для того ж самого профілювання. І більше того, TikTok збирає навіть більше персональних даних користувачів, ніж Telegram. Тому це загроза ось Telegram і TikTok, це дві загрози приблизно однакового порядку.
Угу. Як вважаєте, наостанок, пане Костянтине, чи дійсно ми зможемо в результаті прийти до того, що ці, ну, давайте просто про Telegram, що Telegram у нас дійсно буде мінімізований для використання в суспільстві, не тільки там, не знаю, на державних чи військових рівнях, а й в звичайному цивільному житті? Бо зараз, знов-таки, повторюсь, ви вже зазначили, що і Telegram має чималу рекламу для багатьох бізнесів, це доволі вигідно. Тож, наскільки я не знаю, питання безпеки стане першочерговим, а комерційне якраз другорядним.
Знаєте, правляча політична партія розглядає Telegram як потужний засіб на майбутніх виборах і своєю великою перевагою. І, ну, чому, власне, з 2019 року різкий стрибок популярності Telegram стався в Україні? Тому що Тодішня політична партія «Слуга народу», вони активно застосовували цей новий для України інструмент – телеграм-канали. Вони там збирали однодумців, ділилися якимись меседжами, ну, проводили повноцінну агітаційну кампанію через ось цей новий тоді інструмент телеграм-канали, який після перемоги на усіх виборах вони взяли з собою як засіб комунікації, і тоді вони були просто політичною партією. Зараз це державні органи держави Україна, і з відповідними телеграм-каналами у кожному міністерстві, відомстві. І досі, і, ну, відповідно, ще проурядових безліч телеграм-каналів, мільйонників. Тому я не вірю в те, що за поточної каденції будуть вжиті якісь серйозні заходи проти Telegram. Не вірю. Ну, ось не може такого бути. Лише після зміни еліт політичних це можливо. Не обов'язково, що буде, але можливо. Тому що з суто прагматичних політичних причин чинній владі дуже вигідно існування Telegram в Україні у тому вигляді, який він є зараз. Попри всі попередження, попри те, що ГУР постійно розказує, який поганий Telegram, небезпечний, СБУ розказує, який небезпечний для національної безпеки Telegram, але політичні причини все ж таки більш вагомі, ніж безпека країни.
Пане Костянтине, щиро вам дякую за вашу професійну оцінку цим питанням, які ми разом з вами піднімали для наших глядачів. Друзі, якщо у вас лишилися якісь запитання, сміливо залишайте їх в коментарях під цим відео. Допомагав нам у цьому розібратися експерт з кібербезпеки, заступник керівника відділу боротьби з комп'ютерною злочинністю при департаменті контррозвідки СБУ 2000-2005 років Костянтин Корсун. Пане Костянтине, дякую за те, що прийняли наше запрошення.
Дякую.